Минулий тиждень у світі. Привіт, друзі! Я тут, щоб поділитися з вами найцікавішими подіями, новинами та курйозами з усього світу, що сталися минулого тижня. Ви готові слухати? Номер один. Коли весь світ вступає в цифрову епоху, вплив соціальних мереж зростає в геометричній прогресії. Однак вплив соціальних мереж на підлітків є особливо значним. Через залежність від соціальних мереж діти не вчаться і не граються. Вони втрачають здатність протистояти викликам і самостійно вирішувати проблеми. Шокує те, що діти змалку звикають до перегляду контенту для дорослих. Крім того, в Австралії майже сімдесят п'ять відсотків дітей у віці від чотирнадцяти до сімнадцяти років мають звичку до наркотиків. Суїцидальні думки також стають все більш поширеними серед цих дітей, поряд з тривожною тенденцією до розвитку психопатичних нахилів, спрямованих на заподіяння шкоди іншим. Під час консультацій з деякими психіатрами вони зазначали, що необмежений доступ до контенту в соціальних мережах призводить до створення нереалістичних фантазій, які призводять до такої поведінки. Якщо це не зупинити, це не тільки вплине на цих людей, але й може мати серйозний вплив на молодь і майбутнє країни. В якості превентивного заходу Австралія заборонила дітям до шістнадцяти років доступ до інтернету. Австралійський міністр зв'язку Мішель Роуланд представила законопроект у парламенті. Цей крок робить Австралію першою країною, яка наклала таке обмеження на соціальні мережі для дітей. Наслідуючи приклад Австралії, уряд Великобританії зараз розглядає можливість заборонити соціальні мережі для дітей віком до шістнадцяти років. Можливо, це хороша ідея. Номер другий банан приклеєний до стіни. Ви можете здивуватися, навіщо комусь це робити. Ну, це ж мистецтво. Нещодавно цей витвір мистецтва був проданий на аукціоні Sotheby's у Нью-Йорку не за один і не за два, а за цілих шість цілих два мільйона доларів. Його придбав Джастін Сан, засновник криптовалюти. Як називається ця робота? Комік. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли цю роботу вперше виставили на виставці Miami Beach Art Basel, її придбали за сто п'ятдесят тисяч доларів. Для багатьох банан, приклеєний до стіни скотчем вартістю один долар, проданий за шість цілих два мільйона доларів, може здатися абсурдним або божевільним. Минулого року, коли цю роботу виставляли в музеї Південної Кореї, стався цікавий випадок. Молодий хлопець випадково з'їв виставлений банан і непомітно замінив його шкіркою, приклеївши її назад за скотч, як було. На запитання керівництва музею хлопчик просто відповів: «Я був дуже голодний, тому з'їв його». Ви можете запитати, як банан дві тисячі дев'ятнадцятого року міг бути свіжим у дві тисячі двадцять третьому році? Або навіть якщо це так, хіба хлопчик його вже не з'їв, то чому ж хтось все ще витрачає шість цілих два мільйона доларів на цей витвір мистецтва цього року? А ось інтрига. Банан на картині замінюють кожні три дні, щоб він залишався свіжим. Це все прояснює?
Номер три. Всім відомо про війну, що триває між Росією та Україною. Щоб заохотити людей вступати в армію для участі в цій війні, президент Росії Володимир Путін підписав новий закон. Згідно з цим законом, усім новобранцям, які вступають до армії, щоб воювати в Україні, будуть списані кредити на суму до восьми мільйонів рублів. За цією програмою солдати, які бажають служити в армії протягом одного року, матимуть право на списання боргу в розмірі одного мільйона рублів, що приблизно дорівнює дев'ять тисяч доларів. Цікаво, що російський уряд також оголосив, що якщо боржник вступає до армії, кредити його партнера також будуть прощені. Цей сміливий крок Росії спрямований на заохочення громадян до боротьби за країну. Якими б не були обставини, запровадження таких законів для підтримки тих, хто готовий пожертвувати собою заради своєї країни, заслуговує на похвалу. Номер чотири. Бала Субраманян Чідамбарам, який живе в Сінгапурі, дуже любить свою дружину. Мріючи стати мільйонером, він переїхав з Індії до Сінгапуру і наполегливо працював, щоб досягти своєї мети. Три місяці тому він навіть купив дружині коштовності. Він навіть не підозрював, що той день назавжди змінить його життя. У ювелірному магазині кожен, хто витратив більше п'ятнадцяти тисяч сінгапурських доларів, міг взяти участь у лотереї. Думаючи, що це просто розвага, Бала Субраманян вирішив спробувати щастя і взяв участь у лотереї. Минуло три місяці, і одного разу, випадково прокручуючи соціальні мережі, щоб дізнатися, що відбувається у світі, він раптом побачив власне фото. Здивований і розгублений, він запитав себе, чому тут моє фото, про що цей пост? Пост був від ювелірної компанії Mustafa Jewelers, в якому повідомлялося, що Бала Субраманян виграв рекордний лотерейний приз у розмірі один лак сінгапурських доларів. Його давня мрія стати мільйонером нарешті здійснилася. Друзі, дозвольте поставити вам запитання. Чи вірите ви, що читання дивовижної історії може змінити чиєсь життя? Чи вірите ви, що просто розказавши чудову історію своїм дітям, можна навчити їх важливим життєвим цінностям? Чи вірите ви, що кожну проблему, з якою ви зіткнулися в житті або можете зіткнутися в майбутньому, можна вирішити за допомогою однієї історії? Так, це можливо, і це можна зробити за допомогою найбільшого епосу в історії людства – Махабхарата. Ця історія набагато потужніша, ніж навіть найуспішніший фільм з коли-небудь знятих. Це виклик. Повна Махабхарата, написана словами Вікрамадітьї, доступна у двох томах, як у вигляді книг, так і у вигляді електронних книг на Amazon та в сорок три інших інтернет-магазинах. Цей шедевр доступний п'ятдесят чотири мовами світу. Посилання на купівлю можна знайти в описі нижче. Замовляйте негайно, адже це не просто книга, а бібліотека мудрості для вашого життя.
Номер п'ять. У будь-якій точці світу зсув зазвичай вважається жахливою подією для регіону. Але ось дивний поворот. Гора обвалилася через зсув, і все село святкувало це як фестиваль. Хочете знати, де це сталося? Це було в Конго, в Африці. Хоча Конго багата на корисні копалини, вона залишається однією з найбідніших країн світу. Саме ця бідність є причиною того, що мешканці села святкують зсув. Ви можете запитати, який зв'язок між бідністю і обвалом гори? Ну, гора, що обвалилася, наповнена тоннами міді. Селяни планують продати цю мідь, щоб нарешті вирватися зі злиднів і бідності. Число шість. Зазвичай люди працюють по вісім-дев'ять годин на день, але в Griptail, стартапі зі створення штучного інтелекту в Сан-Франциско, генеральний директор Дакша Гупта висунув екстремальну вимогу. Працівники повинні працювати вісімдесят чотири години на тиждень. Це означає дванадцять годин на день, без вихідних. Очікується, що працівники працюватимуть триста шістдесят п'ять днів на рік без винятку. Дакша відкрито заявляє, що в його компанії немає балансу між роботою та особистим життям. Він вимагає, щоб працівники працювали з дев'ятої ранку до двадцять третього вечора щодня. Навіть під час співбесід він прямо заявляє про ці умови, і кандидатів беруть на роботу, тільки якщо вони погоджуються на них. Хоча це нормально, коли компанія встановлює власні правила, Дакша пішов далі і опублікував ці умови в соціальних мережах. Саме тоді все змінилося. Люди почали викривати його, одні називали це експлуатацією, інші – психом, дехто навіть дійшов до прямих погроз вбивством. Ми тебе за це вб'ємо. Що ж, для людей природно так реагувати, намагатися скористатися чиєюсь потребою в роботі і скористатися їхнім відчаєм. Це не може не викликати обурення. Число сім. Чи знаєте ви вік найстарішої людини у світі? сто дванадцять років. Його звали Джон Альфред Тіннісвуд. Джон пережив дві світові війни. Чи знаєте ви, в якому році затонув Титанік? Це був тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, рік народження Джона. Він навіть служив у британській армії під час Другої світової війни. Він був найстарішим чоловіком у світі. Серед жінок найстаріша жива жінка – Браньяс Морера, якій сто сімнадцять років. Джон, який так багато побачив у своєму житті, нещодавно відійшов у вічність. Прикметно, що до останніх днів він вів здоровий спосіб життя. Хоча дожити до ста дванадцяти років, як Джон, може бути складно, давайте принаймні молитися, щоб прожити здоровим життям до наших сімдесят-вісімдесяти років. Спочивай з миром, пане Джоне. Номер вісім. Ось вам запитання. Уявіть, що ваш батько – третя найбагатша людина в Малайзії, а ваша мати – королева королівства. Що б ви зробили? Зайнялися б бізнесом і заробили б мільйони, подорожуватимете світом і насолоджуватиметеся життям. Або ви б прагнули поставити свого батька на вершину. Уявімо, що ви вибрали один з цих варіантів. У кращому випадку ви могли б навіть зайнятися благодійністю. Чи не так? Але Вена Джан Сіріпаньо, молодий чоловік, обрав зовсім інший шлях. Він став монахом. Батько Ажана, Ананда Крішнан, є одним з найбагатших людей в Малайзії.
Тим не менш, Аджан вирішив зректися всього і прийняти чернецтво. У віці вісімнадцяти років Аджан відвідав королівство своєї матері в Таїланді. Там він спостерігав за буддійськими монахами і був глибоко захоплений їхнім способом життя. Спочатку він прийняв їхній спосіб життя як експеримент. Згодом він повністю занурився в чернецтво і вирішив жити як буддійський монах. Ви знаєте, хто батько Аяна? Це засновник телекомунікаційної компанії Aircel, яку багато хто з нас пам'ятає. Дорогі друзі, у наступному епізоді контент буде на іншому рівні. Не пропустіть. Зустрінемося знову наступного вівторка в той самий час. Якщо ви ще не встигли, не забудьте замовити мою книгу «Махабхарата». Посилання є в описі нижче. Також, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, зробіть це негайно. А до того часу бережіть себе, бувайте!